Усім привіт! Ви на каналі Matviy дев'яносто К Play.
дев'яносто К.
І сьогодні ми з Миколою дев'ять дев'ять К будемо, короче, знімати експерим... експерименти над місником і Засмайлом, да?
Да.
Короче, но перед началом ролика вы должны подписаться, поставить лайк, і у вас є три секунди. Один, два, три. Хто успів, то молодець. Ну що, Микола?
Да, все, все память.
Так, нам сначала надо заспавнить мясника. Так, он на цій вкладке. Вот. И Засмайл. Кстати, Засмайл был добавлен в обновление четыре точка четыре, а Мистик в четыре точка пять был добавленный. То есть вони из разных версий.
Да, э, Масні і той куриця дивиться на Матвія, а на мене теж дивиться.
Да, короче, если, если вони дивляться на мене, то із Миколиного телефона вони дивляться на його, да?
Да.
То есть у нас тут все наоборот. І зразу в телефонах у нас вони бачать у нас по-разному, да? Да, Микола?
Да.
Кстати, он не ютубер. Просто, просто я ему ник так поменял. Чуть-чуть. <laughs> Ладно, ладно. Короче, і перший експеримент.
Я
Що буде, якщо буде, кі- буде, що буде, якщо їх кинуть слабенько? Ну, конечно же, вони побіжать. Правда, ну, правда, Засмайл быстріше, а Містик ме.
мне бы тоже начал быть.
О, бачиш?
О, засмалил! Матвій, великий мясник! Откуда?
А, ну, короче, перед тим, як знімати відео, ми а, вже на експеримент зробили, да?
Да. Я ты поймався. Бизи.
<laughs> Кстати, у Миколи отак чомусь біжить сквозь текстури. У тебе сквозь текстури біжить чи ні? З, із твого телефону? У мене бачено, що у тебе сквозь текстури. А у тебе? У мене сквозь текстури. У тебе біжить обично, да? А у мене сквозь текстури. Тобто у нас біжать по телефону по-разному, да?
Матвій, я пишу.
Куда пішов? Возвращайся сюда. Быстріше. У Миколи реклама. Ой-ой-ой, він до мене біжить. Іди отсюда.
Хто пише?
Що? Даже если ты вылезешь, ты можешь назад. Микола, иди назад.
Добре, за поможеш.
Тепер.
Другий експеримент, ну треба почекати, як Микола сюди прийде. Микола, дай я тебе підвезу.
Мамба, мамба. Ламборгіні, я їду.
Давай, короче. Приїжджай сюди.
Їду, я.
А! Ти чого мене підбив? І другий експеримент.
Дивись, яка, дивись, яка велика машина, бачиш?
Е, не увеличаємо ми. І другий експеримент, що буде, якщо ми їх увеличимо і кинемо так само?
Да, я точно.
Кстати, иллюзия. Если мы так вот зробимо, то он за нами следить. Если вот так вот зробити, он почти за нами не следить.
А, уже за мною біжить! Поможите! Фух, я хаті. Я заховався.
А ты полностью увеличил?
Я подивися, як я вилічу.
Надо еще чуть-чуть. Все. Вот теперь у нас увеличены. На, вот тут о, знизу у Сасман написано по-англійськи, по-англійськи написано I see you. Например, у мясника надо было написать Where are you? Бо у нас, бо у нашого засмайла,
А, Матвій, Матвій, спаси мене.
бо у нашого засмайла знизу написано I see you. Та опусти його. І що буде, якщо ми так само їх кинемо? То вони за нами подобіжать. Е-
Я йду спасати тебе. Іди сюди. Іди на на на.
Ой, третій експеримент. Якщо ми їх подзорвемо, вони подлетять. Правда, кроме Засмайла. Засмайл тоже подлетит, але мясник сильніше подлітає, если мясника попробовать подорвать.
Матвій, мене я шину, я лучше його.
Дивись, дивись, і Микола, та опусти його, він повністю увеличений. Дивись, і що, і подорваємо. Он бачиш, він сильніше улітає.
Де, де?
Вот там от, бачиш?
Ох, як далеко.
Да.
А ти дивися, де те я?
Хто?
Куля. Куля, куля. Матвій!
Що- Ну що, що ти кажеш? Пуля? Чи що?
Де ти, Матвій?
Ладно, ладно. Кстати, я вчора купив нове оружие за рекламу.
Матвій Мясник.
Де мясник? А попробуй подлети, побачимо, як у тебе крила руха- рухаються. Подлети.
Дивися, як за його
Подлети, подлети, Микола.
Жди, жди, жди.
Будь ласка, подлети.
Жди. А закину.
І подлети. Як ти? У тебе так само. Ну да, у Микола так само крила рухаються.
Я загуб'ю. А я йому просто сквозь хати.
Та он, походу, просто в ліс. Ой, просто я хотел мясника подлететь.
Тебе мало жизнь, Матвій, я тебе...
Я знаю, у меня капельку просто осталось.
Да. Ну що робиш? Зараз знаю я тебе. Так. Вб'ю. Е, стоп. Стоп. А що, на чому подлітаю? Ладно, четвертий експеримент. Якщо ми засмаємо, засмайла м'ясника, то вони деколи проходять сквозь хати. Уже було з Віталіком, з Миколою, з жуткою пандою. Ну да, він пролітає сквозь стіни. Так само і, і походу, м'ясник. Во, і м'ясник так само. Кстати, напишите в комментариях, як получити разделенного, да?
Матвій, возьми табличку.
Знаешь что? Кстати, вы должны... Кстати, зараз зроблю, добавлю нове тут. Во, новий текст. І ми пишемо на його. Наприклад, Matviy дев'яносто K. Така хочу. Микола!
Прости.
А можна говорити по-українськи? Ладно, это я написав, не чіпай його. Раз ти за мною, так зараз і я тебе теж.
Matviy дев'яносто K Play.
Это так мій канал називається. І, короче, і дивитись, я можу по-англі... І я можу змінити колір йому. Е, Микола, не уменьшай його, хай так буде. Бачиш, я змінив колір. І тепер я можу настроїти. Нажимаю на рисочки знов, і ми мож... я можу його настроїти, як захочу. Наприклад, так, зараз я виберу. Отак, наприклад. І, і через Микола зараз може. Ні, стоп. Бачиш, Микола?
Да.
І отак от. Ну, може ще отак от. Правда, циферки щось отак от може. Тут о, ще щось непонятне. Отак от. Вона про...
Все, пошли и по...
Зараз. І отак от можна повісити. Також можна ще зробити з кнопочкою підписатися. Я писав, я написав ту кнопочку підписатися.
Матвій, подивися, дивися в окно. Ня-ня, ня-ня, летит.
<laughs> Короче, і ви должны на неї нажати. Ну, у вас, конечно же, чорна, але у вас вона.
Красная потом будет.
А можеш? Ем, може, можеш, по, можеш по-українськи говорити, будь ласка. Що ти тут десять стоїть? Що я не понял. Ой, у мене реклама. Так, я все. Так, а чому не десять стоїть? А, я так.
Мясник.
А ти можеш мене не лякати, будь ласка, так сильно? Ну, отак от хай буде. Кнопочка підписатися. І, і ви должны на...
Матвій, давай.
Тихо, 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 тихо. Ви должны на неї нажати. Отак от.
О, і у вас вона стане сіренька, отак от. І, напи- і туди вже буде слово нове, ви підписані. Так що, да, підписай. М, Ні.
Чпуньк і наш підпис.
Да, і ви підписані. І сіра становиться. Якщо вона у вас червона або чорна, нажмите на її, і у вас буде о, вона сіра, і ви буде, і тут буде слово "ви підписані". Так що, отак от. Так, і ще один експеримент.
Матвій.
Що?
Скелечики.
Де Де Scary Chicken?
А там?
Та де не Scary Chicken? Та де вообще? Ладно. Так, что там Микола увеличивает его. И покажу вам способ бесконечно растянуть предмета. Допустим, я хочу его увеличить сначала. И растянуть. Она бесконечно у вас растянается. Бесконечно. Так, короче, п'ятий або шостий експеримент. Так, зараз я їх знову заспавню, бо Микола кудись їх хотів просто. Що буде, якщо ми з ними отак зробимо? Ну да, ну ми їх положити не можна, але положити можна отак от. Тобто отак от можна їх положити. Але якщо ми їх так, якщо вони маленькими ми їх кинемо, вони просто от скачуть і будуть за нами гнатися.
Да.
Микола, спустись, будь ласка, не мешай мені. Дивись, я кидаю його і подзорваю. Він буде за мною. Так, давай ще чуть-чуть. Чого він не хоче за мною?
Матвій, дивись, яке великий. Великий?
<laughs> Та не великий, ти. <laughs> Все, тепер це моє місце.
Я з тобою не буду друзі.
Ладно, на вертольот твій впав, кстати.
Я з тобою сяду. Все, ми з тобою, я з тобою сяду. Та ні.
А тут не можна двох.
Не можна. А що ти видалі?
О, Микола, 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 стой, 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 стой. Микола, стой, не рухайся. А зараз тобі щось заспамню. За... Zero! Так, і тепер зараз ми будемо грати в тюрму.
Де ти?
Я. О, я тебе бачу.
Ой.
Коротше, зараз у нас буде. Коротше, зараз ми з Миколою будемо грати в тюрму. Чи він буде преступником, а я поліцейським. Зараз мені треба построїти тільки тюрму. І ви не думаєте, що таку тюрму.
Отаку тюрму, ви не думаєте. Ну-ка, ну-ка, попадайся.
Як відкрити? Я вже не знаю.
Не таку тюрму, а у другу зовсім. Так, цю треба видалити.
Е, де ти?
І зараз я построю самому. А, просто так. Пук. З- м- У Миколи произошов якийсь баг. Він про- зовсім не рухається. Його просто камера не рухається, Миколі треба, значить, перезайти.
Покажи.
Во, він рухається. Він рухається, але його камера не рухається. Щось його забагувалось. Поэтому йому треба пересоздати сервер. Коротше, Микола, зараз ти виходи. Він вийшов. Так. І зараз я поставлю зараз тюрму.
Що така водичка?
Поки що у мене виходить отак от.
Ну, щось таке. Я буду маленьким, добре?
Ні, ні, ти, ти так вийдеш спокійно, ні. Ні, ти що робиш?
Я не вийду.
Вийдеш, а маленький не можна буде, поэтому у- увеличайся.
Як я вийду? Звісно.
О, ти увеличився, зараз я тебе увеличу. Ну що ж, я вже построїв таку тюрму, і йому до випередження не можна таскати, ну, предмети, да? Ну все, пока. Зараз поставлю тобі камери. Щоб ти з- І не кидай їх спеціально. Так, першу камеру куди поставимо? От сюди чи ні? О, я придумав. О, придумав. Його в клетки. С- На всякий случай, щоб дивились.
Так.
Не, не надо удалять. В тюрьме не можно ничего удалять, поэтому
А так стой. Ні-ні-ні, так вона на мене дивилась.
на мене, от на тебе.
Все, ти мене не побачиш.
Мико... Микола, ти должен рухатися вообще в тюрмі, щось робити, а не просто стоять.
Я хочу поставити стінку, що мене не побачив той.
Ну, та, і ще не можна, і до президента не можна спамити предмети. Ти що? Не можна спамити їх.
Матвій, такого далі того.
Кого?
Чекіна.
Якого?
Ну нього, що там стоїть? Що я на його дивлюсь, кого виходу.
Просто, ну, там далеко. Ні, ти, ти в машині, Саша, це просто блок, він нього живе.
Ще много я бачу.
Та хай вони там. На що вони тобі треба? Так, треть, так, друга камера, вона буде дивитися. Що спеціально не в клітки, а тут. Спеціально отут, та щоб Миколу було лучше видно.
А я отак встану, подліту тебе, ти мене не побачиш.
У мене реклама. Почекай. Отак от.
А я можу якось без зараз клітки можу.
Можу так от зробити? Не, не можеш. Пока.
Так, мені треба шукати ключа.
Так, у тебе нема ключа. У карманах у, у, у злодії нема карманах. Поэтому у карманах нема ключа, поэтому у тебе не буде ключа. І, спра... І ще от тут ззаді. Ей, ти що, ти що?
Що?
І тут біля замка буде. Так, н- я. А я що тобі казав, не можна спавнити предмети? А ну видали быстро.
Я заспав свої бутилки.
Микола, декорації тут не можна робити. Микола, зараз я тобі.
Все закрив.
Так, я за тобою везде дивлюсь. І ти ніяк не виберешся. Так, де мій ключ? За мій ключ. Кстати, що ти?
От ти дивися на мене.
<laughs> І ти мене не пробив.
Покажи.
Отак ти побачиш. Так, де мій десь був ключ у мене? Я вже, походу, його не з- а, загубив десь. Точніше, не ключ. Будь здоров. Ой. Так. Десь у мене був ключ. Жесть. Ой, я забув замикнути ключом. Быстрее, пока злодей не вибрався.
Я от Матвія. Уезжай пока.
Так, все, я замикнув тебе тут. Все.
Матвій, дивись.
А ти нікуди не вийдеш. Все, я тебе замикнув пока.
Не, я уезжаю.
Ой, ключ уронив я. А, кстати, тобі буде задача по- просто взяти ключ. Тут зелене. Бачиш? Вот буде ключ, все.
Як надо взять ключ. О, Прокоп і бу.
Туди не можна зробити. Туди вообще бетон. Як ти проламаєш бетон?
Ой.
О, так, ти через блоки не можеш. Микола, ну положи. Так, я тут.
Як взять ключа, як взять ключа.
Кстати, тут є дерево, воно повалиться скоро. Воно отаке дерево скоро повалиться.
О, ви подсунеться то мене і все.
Ну і зараз я буду дивитися по камерам. Що ти там будеш робити? А я тебе бачу по камерам. Я тебе везде просто бачу.
Я буду показувати топ. Де це? Попа быть, попа мыть, надо каждый день.
А.
Попа быть, попа мыть. Каждый день. А она чистая будет.
Я зараз прийду, почекай. Дерево впало. І воно до Миколи.
Чого не двигалось?
А чого дерево двигається?
Бо це таке дерево. Так, стоп. Е! Ти що? Ладно, я зараз пойду. Так, я йду назад і... Чого-то он плаче, не знаю, он по камеру зараз я подивлюсь. Що ти плачеш? Ти таки заслужила, бо ти грав тисячу, бо ти, бо ти вкрав тисячу гривень. Е! Так, срочно. Викидаємо це дерево. Жесть, а тепер його ніяк не поладить. Ну ладно. А я поки пойду.
Ну що, ну это що такое?
Так, интересно. Так. Я бачу його по камеру, що там питається достати. Ну, що тут таке коричневе, я не знаю. Ай! Ой, в туалет мне надо. Срочно. Так, де ми тут мій туалетик? Во.
Ах, то ключ не двигається.
Так. А, все. Так, я походу вибираюсь. І по камерам. Э! Э! Ключ достал. Ну ладно. Так, и... Э, он взял ключ. Так, ну ладно. Камеры.
От відвисай, готові йти до хати.
Все. Так.
Ура, я поверну замок.
Так. Э, он там, он там зараз вибереться. Зараз ключ. Он открыл. Двері. Ні, там замок даже впав. Ну молодець.